Сонячний годинник на старовинному розписі. Унікальне зображення знову в Чернігові, на стіні Іллінської церкви поряд з Антонієвими печерами.
Це круто, це класно.
Зображення презентували в День музеїв 18 травня. Це реконструкція образу фрески 17 століття. Оригінал розпису не зберігся, це зменшена копія.
Художник нашого заповідника Юрій Юрійович Сідоров, він скрупульозно і детально зобразив цей образ з гравюри.
У 17 столітті це був великий образ Покрови на стіні храму, близько 2,5 метрів заввишки, ще й високо розташований. Навпроти пролягав шлях із Києва в Чернігів.
Люди йшли і бачили цей величний образ на цій стіні.
Прочани ж ідуть, і, звичайно, вони користувалися цим годинником, вираховували, який час, щоб встигнути на молитву і так далі, і таке інше.
Час на цьому годиннику позначається не цифрами, а літерами, що розташовані півколом на зображенні Покрови.
В центрі БІ це 12, далі праворуч АІ це 11.
Для реконструкції взяли гравюру й опис із книги українського церковного діяча Дмитра Туптала «Руно Орошенноє».
На ньому же изображены суть часы, наукой математическою размерені.
Сонячних годинників у світі багато, але саме так влаштований був один у Чернігові, кажуть історики. Втім, поки що часу за цим годинником не дізнаєшся. Південний бік Іллінської церкви зараз у тіні.
Дерева, сонце вже падає не так, і тому він не буде справжнім. Тобто, що б ми зараз тут на стінах не зробили, це буде така собі бутафорія.
Але краєзнавці мріють у майбутньому відтворити діючу модель годинника у натуральний розмір.
В перспективі бачиться, що саме сонячний годинник максимально наближений до того, який він міг бути, мріється.
Принаймні макет, модель діюча, не обов'язково, так би мовити, на стіні Іллінської церкви. От. Це може бути електронна копія.
Сподіваюся, що колись цей проєкт дійсно буде реалізований.
Винятковість цього годинника свідчить, що Чернігів був культурним центром європейського рівня. Скоріш за все, автор ідеї фрески годинника – чернігівський церковний діяч, поет і художник Лаврентій Крщонович. Зображення написане в тогочасній європейській традиції. Це помітно навіть у реалістичних деталях, наприклад, плащ Богоматері застібнутий брошкою.
Цей момент канону Богородиці запозичений був в західноєвропейській художній культурі.
Унікальний сонячний годинник – це одна з туристичних родзинок Чернігова.
Круто, що зробили таку реконструкцію. Тому що до того ми, хто з екскурсоводів знав, що справді на Іллінській церкві розміщувався ось такий сонячний годинник, ми просто розказували і в телефончики показували, як ця гравюра, ну, мала зображення. Просто така була фотокопія. Тут же можна розказувати, показувати.
Навіть на одному годиннику можна було побудувати тематичну екскурсію.